Вітаю! Як ніколи спекотно зараз у столиці, а ми продовжуємо фестиваль добрих справ, ярмарок благодійний для допомоги нашим військовим. Сьогодні будемо проводити знову в парку Партизанської слави збір для благодійного фонду, який займається плетінням маскувальних сіток кікімор для того, щоб забезпечувати за потреби військові частини. Сьогодні будуть і майстер-класи, і розваги для дітей, з родинами провести весело час і дітям приділити увагу, тому що вони все-таки мають відчувати і догляд, і відчувати повноцінно проживати своє дитинство. Ну і зараз у всіх головна мета — наблизити нашу велику перемогу, тому всі заходи направлені виключно на це. Всім гарного дня.